Медична реформа в Україні йде повним ходом. У Міністерстві охорони здоров'я хизуються, мовляв, з першого січня сто вісімнадцять станцій швидкої допомоги реформували в екстрені. Журналістів також запевнили, що вони повністю забезпечені медикаментами, мають нові машини, а самі станції повністю комп'ютеризовані. Як насправді вони працюють і чи відчули на собі наслідки медреформи пересічні українці, дізнавався Віталій Маргалик.
Київській міській станції швидкої допомоги вже півроку як впроваджується медреформа. Лікарі тут працюють у режимі екстрених викликів. За це їм, мовляв, держава на двадцять відсотків зарплату підняла, нові машини закупила, повністю забезпечила станцію медикаментами і приміщення відремонтувала. А ще, запевняє керівництво, диспетчери понад тисячу дзвінків на день приймають і за десять хвилин до пацієнтів доїжджають. Кажуть, усе завдяки новій онлайн-системі.
Нова технологія, нова методологія, яка заложена в обробку викликів у нас, дає можливість обробляти виклик швидше, не тратити час на голосові передачі. Ми забрали людський фактор, тобто не можна сьогодні там чи час що-то не дописати.
Та якщо центральній київській станції швидкої допомоги гроші на нову технологію дали, то її районні підрозділи ні копієчки не отримали. Принаймні ось ця будівля швидкої у Святошинському районі давненько потребує ремонту. Тут не тільки стіни потріскані, а й сходи розбиті. Та й машини старі, подерті і побиті. Утім, працівники підстанції про ці проблеми на камеру говорити не хочуть, бо керівництва бояться.
Ідіть, хлопці, собі з Богом.
Так само, як і журналістів, лікарі і пацієнтів до Бога відправляють, кажуть кияни. За півроку від початку впровадження реформи екстреної допомоги ніякого покращення не побачили, а деякі навіть уперше почули про новації у медицині.
Что касается скорых, я не знаю, я не в курсе просто. Я стараюсь сама помогать, уколы делаю сама себе. Я знаю, что мне надо.
Конечно, не хватает мне медикаментов, э, что приходится, наверное, за какие-то препараты оплачивать, чтобы оказали помощь.
Як працює швидка, з власного досвіду знає пан Володимир. Його друг ледь не помер від тілесних ушкоджень, а машина екстреної допомоги їхати не поспішала.
Тут реформу надо делать не в скорой помощи, здесь в мозгах реформу делать надо у врачей. Но они за десять минут э, через два дома приехать не могут. Вызываешь через два дома скорую, идет на центральную. Я им объясняю, что мы вот здесь вот рядом со скорой, я могу донести человека. Я человеку, ну, товарищу голову разбили, то есть я его донести могу до скорой. Нет, мы полчаса ждали скорую.
Та попри скарги пересічних українців, у Міністерстві охорони здоров'я продовжують запевняти, що все добре. Хизуються, що в Україні вже сто вісімнадцять станцій екстреної меддопомоги працює, а до кінця року мають тисячу нових автівок закупити. На це вже з бюджету понад дев'ятсот мільйонів гривень дали. Віталій Маргалик, Данило Городецький, ТVi.